Ну, ми зараз доїдемо, я вам покажу, що може бути. І для всіх, як той казав, любителів косити і ззаді знімати, щоб ви побачили, що може зробити камінь такий, як кулак. Відповідно, зробив висновки по цьому захисту, що у мене є. Задню частину цього захисту, спідницю, я, мабуть, буду підсилювати ще одним слоєм такого самого, можна сказати, матеріалу. Поставлю, посадю на клей і все. Ну, сам факт і момент, що я ніколи не думав, що камінь може так зробити. Але в тракторові приємно їхати. До речі, я ним косив, як була жара 37 градусів, в самий пік. У мене на термометрі в тракторові було 24. Но сам кондиціонер не на всю працював. Я щоб на всю включив, то було б градусів 17. Це перший, можна сказати, крок до запалення легень. У нас дощі пішли. Вчора наробили біди, позмивали картоплю у людей, понаносило з поля всякого намулу і так далі. Дивіться, переключається як. Поняли? В старішій моделі в будь-якому випадку, як би я не старався притримати, переключитися, все рівно якось гаркало. Тут це гар-гар нема. Чому так? Не знаю.
Ну, зараз я вам постараюсь показати, що може бути.
Pay attention to the left blind spot.
Дивіться, що творить. Бачите, але тут підсилена ця частина і вже не цей. Значить, оце все тут зроблю, заклею. Але ще хотів би оцю частину від цієї частини до цієї частини все-таки підсилити. Щоб більше такого не було. Мабуть, що грубше найду або ще щось. Ну, оце таке в мене було сьогодні. Камінчик такий випав. А так вся спідниця ціла, як ви бачите. Та й що? Ото радості для цих дітей.
Pay attention to the left blind spot.
І що саме основне, бистро не їздять, помало. Ось так от. Потрохи обкатую. Мені зостається ще десь під 25-30 мотогодин, щоб я вже міг щось більш серйозніше ставити. Поміняю масло, я це зніму, покажу. От, взагалі я робив йому перетяжку.
До прикладу, всі болти і гайки, які були на самому тракторові, були зажаті. По кабіні, я так розумію, що її комплектують уже в Україні, то так легко зажато. То все позажимав, все позакручував, коло навіски навів порядок, там попіджимав все. Ну, одним словом, знаєте, як то воно молоденьке, і ти хочеш зробити йому, щоб воно було таке, знаєш, по житті хороше, то треба гарно обкатати. От тому і такого помаленьку туди-сюди щось десь косю, щось десь таке роблю, щоб не перегружати. Як я роблю медовий квас, тому як вже настав у нас сезон, він раніше, як зазвичай настає, але ми відкачали липу, ну і відповідно у нас появився забрус. Забрус був гарний, і ми його засипали у бочку. От, і получився у нас солод. Цей солод у нас вийшов, значить, в самі ці. Я роблю для себе квас. Бачите? Віджимаємо віск. От, той, що із забруса. Все остальне будемо фільтрувати. В чому плюс? В тому, що вощина буде гарна, віск получиться гарний, тому що з нього весь солод забраний, він весь біленький, гарний. Його зразу став додавати трошки води і вже вийде у нас гарний віск. Але ми будемо ще робити одну зараз бочечку після цього. І тоді аж будемо плавити. Як ми знаємо, коли потрібно робити квас? Давайте я вам розкажу. Всипаємо ми стільки десь забрусу на дні бочки. Все остальне доливається водичкою і воно стоїть, ну, просто на пасіці у нас в хатині. Коли воно стоїть у нас на пасіці в хатині, через днів 4-5 приблизно, я відкриваю цю бочечку, вона не герметично закрита, просто прикрита. З неї починають вилітати мушки дроздофіла, чи дрозофіла, як там по-правильному. І от це перша ознака, що квас вже практично готовий. Ось так ми виберемо весь цей жмих.
А сам квас перецідимо через занавісочку чи цідилку, як в нас там кажуть. І в нас вийде дуже смачний напій. Ми його всі п'ємо. Наша сім'я ціле літо ми п'ємо. Але в цьому році пізно качали, тому і так виходить. О. Все, зверху зібрали, у нас вийшла така ось рідина. Тепер беремо друшляк, самий звичайний, ставимо його на відро і починаємо наливати. Відповідно, наше відро, у ньому було чуть-чуть від меду. Воно теж має солод, тому що це ще не кінцева стадія виготовлення цього квасу. І таким чином ми його проціжуємо. Відповідно, дрожчів сюди ніхто не кидає. Дрожчі тут природні, ті, що у нас є на воскові. Сама процедура вам зрозуміла. Процедура не складна, але просто така вона собі заморочлива, тому як потрібно 50 літрів переляти в бутилки. Ну, тут є, можна сказати, я вам не буду показувати весь розлив, просто покажу от декілька бутилок, от, як воно робиться. Ось беремо ми оцю бутилку, перед тим зжимаємо, бачите, і закручуємо. Все. В такому положенні вона у нас повинна буде лежати на полу, поки не надується. Ну, ми її зразу в погріб заносимо і з цим не граємося. Я думаю, що через неділю я вже буду його пити. Це якщо сьогодні п'ятниця, то в слідуючу п'ятницю він вже, по ідеї, повинен бути готовий. І того для виготовлення цього квасу потрібно немало, небагато, хоча б Днів, я думаю, десь 10, 11, 12, десь так. Бачите, підвели, закрутили. О. І положили на бочок. І таким чином продовжуємо. Відповідно, коли квас у нас дозріє, я вам проведу дегустацію сезону 2025. Тому що кожен рік я робив кваси. В цьому році ми з гудзини не робили, в нас не було часу. Здоров'я трохи підкачувало в мене. О. Так що ще буде дегустація. Десь більше, десь менше, ну в середньому ви зрозуміли. Ось такий принцип. О. Все. Ось такий у нас получився коротенький відеоролик, але він дуже смачний, тому як даний напій уже має запах, який неперевершений. А коли він вже почне грати, то взагалі це буде бомба. До речі, після соняшника, я хотів вам підчеркнути, після соняшника, прикладно в перших числах жовтня, рекомендую зробити цей експеримент і вам. Найдіте бутилки, які коркуються пробкою, такою, що фіксується, стекляну, і заляйте в неї цей квас. Поставте в погріб в дальній вугол під стеклом. І на Новий рік будете мати чудовий напій. Я вам гарантую, це 100%. Це в нас буде вже, мабуть, четверта бочка, якщо доживемо. А поки що лише перву робимо. Так що якось так. У нас малина. Дивіться, що у нас робиться. Так. Сьогодні у нас виборка. Ось така красуня. Дивіться. І відпала. Бачите? Ой, смачно. Дивіться.
Бачите? Яка краса. Дивіться. Смакотіща. Сьогодні у нас виборка. Це вже вибрано. А? Ти казав, всі ті самі люди в тій самій хаті. Що в прошлому році, що в цьому році. От. Це ми вже вибираємо третій раз. От. Малинник поки що видає нормально. Дощі трохи підсобили, тому що крапельний полив не вспівав її поливати. Вона ще цвіте по повній програмі. От, ну це перший етап. Ось така малина. Я вам показував. Зараз покажу в ящиках ще. Покажу вам ще місце для пасіки. Зробив я, бачите? Тротуарочка. Засіяно вже і косити треба. Хотів вчора косити. От, ну, вчора ще мокро було. От я підсіяв білий клевер сюди. Це такий низенький. Ще не бачу, щоб сходило. Перед дощом сіяв. Ось так пасіка буде виглядати тут. Бачите, це місце повністю під пасіку. Ось таке. Всі ті вулики хочу звідти забрати і вже тут загородити, щоб тут було для нього місце. Тепер покажу вам, тут в мене вже буда стоїть, вона стояла ось там, хто помнить. Вже я її сюди переставив. От. Покажу вам ще. Ось така малина у нас получилась. От. Смакота, дівчата рвуть.
Складають в холодкові. А бджоли що? А бджоли працюють. Тут молодь, мабуть, вилупилась. От. З розплоду. Там у нас теж ситуація потрошки. Пильцю збираю, але дуже мало. Ось такий пилок. Дивіться, яка краса. А? Потім сушимо його. Отак. Що по кордованах? Всі кордовани працюють. Да, всі працюють. Дивіться, яка маленька. А? А? Вже прополісувати почали. Дивіться. А? Це третій корпус, це сім'я медовик. Так і тут. Сім'я медовик. Ось так. О. Ця сім'я хотіла роїтися. Ми її трошки урізали хвоста і зробили відводок в травні місяці з цієї сім'ї. Ось ця сім'я. Оце їхній відводок. Це кордованчики. Оце. Це теж сімейка кордована. Дивіться. А? Бджілки працюють. Які до них питання? О, дівчата, до вас питань немає. А? Дивіться, які. А? Ось такі справи. Трошки показав вам господарство гарбуз, ще хотів показати, але вже в другому якомусь епізоді. Добре, тоді давайте.